Привіт усім! Вітаю на каналі Садові екскурсії. Запрошую на вечірню прогулянку моїм рокарієм, умитим дощиком. Називаю його новим, бо від старого тут мало що залишилось. Хто бачив його навесні, той зрозуміє, про що я. Дзвоник карпатський цвіте. Такі великі в нього дзвоники. А ось це ломикамінь Аренса. Був маленьким-маленьким навесні, а зараз так швидко росте, таким горбиком і вгору, і в сторони. Йому тут дуже подобається, і погода гарна, не жарка була. Колір такий салатовий, яскравий, до сусідів уже дістає. Цибулька спіралі закручується, так скоро й цвісти буде. Очиток Touchdown Tick. Я обіцяла показувати, як очитки змінюватимуться. Ось який високий виріс. Покажу, як цвістиме. А це кущик вересу. Гарно росте. Восени квітуватиме. Я повністю прибрала хвою і добавила каміння, як великого, так і дрібного. Рокарій – це композиція з каменів та рослин. Проломник гіллястий. Поділила його відразу, як купила навесні, і вже як гарно росте. Каміння імітує скелі. Очиток Чері Тарт. Назва перекладається як вишневий пиріг. Він справді червоного кольору, як вишні. Яскравий-яскравий, позаду сріблястий килим то ясколка роговик. Зелений очиток крістатум. Цвіте зараз. Горноколосник, латинською оростахіс, який букет виріс. Я багато його вже розсадила, ось поруч багато. А це чебрець ранній пігмеус, карликовий сорт, дуже-дуже низенький, з листочками по кілька міліметрів. Починає цвісти. Червоне молодило Андромеда зібралося цвісти, на жаль, але в мене ще є. Туя Даніка маленька, ще не набрала свою кулясту форму, але гарно росте.
Різні очітки з моєї колекції. Ось очіток Опелайн ніжного блакитного кольору. У цій частині я зібрала мініатюрні рослинки. Хтось говорив, вам відео треба було назвати «Сад під лупою». Та таких малявочок тільки зблизька й можна роздивитися. Та й не зблизька теж подивимося. Ось очіток скельний Ангеліна великим килимком. А тут починає цвісти очіток Атлантіс. Він і сам такий гарний, яскравий, листячко в нього яскраве-яскраве, і ще й квітувати буде. Це мазус повзучий зараз так виглядає. На місці квітів насіння утворилося багато насіння і розлізся в усі сторони. Яскравий, яскравий очіток Плам Дазлед. Люблю щільні насадження. Ось тут рослини вже гарно розрослися. Щільно один до одного. Ось так це все виглядає загальним планом. Скільки всього різного. Ломикамінь інкрустований, дрібний. Як у горщиках створюють композиції із сукулентів та мініатюрних рослин, так у мене весь рокарій як одна велика композиція. Можна роздивлятися і роздивлятися. Котула Плец Блек. На фоні чорної землі її взагалі не видно, непомітно, а на фоні камінчиків вже краще видно. Така цікава рослинка. І ось такий малесенький очіток. Я колись зніму ще відео про свою колекцію очітків, бо вона значно поповнилася. У мене тут трішки хвойних уже є. А це гарна яскрава ґрунтопокривна рослина Arabis Old Gold, щільний яскравий кущик. А це новиночка з останньої розпаковки гіпсофіла ясколковидна. Дуже гарні в неї були квіти, вже відцвілася. А ось як уже розрослася глобулярія. Минулого року я її нещадно ділила, а цього року вже дала їй спокій. Дуже мені подобається, он одна квіточка, повторне цвітіння, а навесні так дуже гарно цвіла. Надзвичайно стійка, невибаглива. А це знову очіток Плам Дазлет, ну й колір. Ось за що я люблю очітки, за неймовірний колір листя, яке вражає весь сезон. Ось так підріс очіток триколор, який він став гарний. І рожеві молоді прирости.
Такі ніжні. Поділила очитки, понасаджувала скрізь. Ковила Понітейлз уже розпустила свій хвостик. Шкодую, що не купила більше, та поділю восени. Нехай наросте. Тут знову дзвоник карпатський. Такі великі у нього дзвоники. Квітує вже давно. Є вже ті, що відцвілися, але ще є й багато пуп'янків. Ось так усе виглядає на фоні каміння. Тут рослини стійкі, які можуть рости у кам'янистих умовах. Це рослини для альпійських гірок, для кам'янистих садочків. Ось таких, як мій рокарій. Усі молоденькі насадження. Почала насаджувати минулого року і продовжую цього року. Весь час переробляю, бо це лише початковий варіант. Добавляються рослини, розростаються, ділю, вдосконалюю. І ось такі малесенькі насадження. І такі молодилка. Арабіс поділений. Люблю роздивлятися їх зблизька. І вам так показую. Кущик лаванди. Очитки поділила, натикала скрізь, вони вкорінюються і ростуть. Армерія рожева пересаджена, щойно пересаджена і вже цвіте. Цвіте ціле літо. Біла армерія мало цвіла, а рожева цвіте ціле літо. І ось тут теж знову очиток триколор, ангеліна, вишневий пиріг червоний, а тут глобулярія. Але є і більшими масивами. Ось очиток Red Carpet уже почервонів. Навесні взагалі зеленим був. Зараз уже червоніший, буде ще червоніший. Буде справді червоний-червоний.
Очиток камчатський варієгатум показує вже всю свою красу, яке в нього листячко, гарно наріс так. І вже є он квітка, яка відцвілася, а це пуп'янки, ще буде цвісти і цвісти. Дуже стійкий до спеки, до засухи, невибаглива рослинка. Ось інший очиток Raspberry Carpet, малиновий килим, буде ще малиновіший. А це зелений килимок, очиток хибний, супротивнолистий. Я його по одній гілочці натикала, і він розрісся, як гарно. Цуга канадська джеделох, мініатюрне, повільно зростаюче карликове хвойне деревце. Мені сюди потрібна була хвойна рослинка, яка ростиме в тіні. От цуга якраз полюбляє тінь на півтінь. Очиток Чоклет Дроп. Він справді набрав свого шоколадного кольору, але зеленого трішки видно. Якщо він ростиме там, де ще більше сонця, то буде ще темніший. Цибулька спіраліс. Подобається мені, закручена така. Опунція садова зимуюча – це подарунок від Діани та мами Юлі з каналу Хвоюлі у мами Юлі. Я зазвичай від подарунків відмовляюся і спочатку так і зробила, коли вони запропонували мені молодила. Та коли я побачила їхні гігантські темно-бордові молодила, то не змогла втриматися. Вони мені прислали опунцію і 4 сорти молодил. Ось це молодилка теж від них. Всього 65 молодил. Це котула знову. Бачу, що вже освітлення таке темніє на вулиці. Темно. Очиток фаєкрекер. Феєрверк. Червоний-червоний, трішки схожий на вишневий пиріг, але відрізняється. Але теж такий яскравий. І дзвоник карпатський знову, він у мене тут у 3 місцях, але можна ще поділити, посадити. Скабіоза японська, Ріцблу, карликовий сорт з останньої розпаковки. Ломикамінь Аренса так гарно наріс. Полин Шмідта Нана, горобці облюбували скупти собі у гніздечко вимощувати. Зовсім обскубли були, та вже відновлюється. Очиток Чоклетбол.
Очиток видний медіоварігата. А це очиток лозовидний. Направляю його пагони. Взагалі його добре садити у підвісні кашпо, щоб він гарно звисав. Очиток Oriental Danza. Східна танцівниця. Ось таким кущиком зробився, багато бокових пагонів пустив на цвіт, квітувати буде. І кипарисовик горохоплідний Baby Blue. Уже вперше показую свої хвойні тут, у Рокарієві. Вони вже трішки підросли, а садилися вони взимку. Гвоздика альпійська, такий блакитний їжачок. Подобається мені не великою посадкою, а ось такими кульками. Тут Арабіс Old Gold уже недавно поділила, понатикувала і вже як гарно росте. Перший барбарис у моєму саду, барбарис корал. Гарний яскравий акцент. Це очиток Elsie's Gold, теж яскравий такий. Цікава рослинка Емпетрум. Малесенькою прийшла рослинка, але гарно росте, цікава така, подобається. Це армерія біла. Бачите, вона не цвіте, мало цвіте, але навесні цвіла гарно. Але зараз рожева цвіте, а біла не цвіте. Та вона наростила такі великі гарні зелені кульки. Очиток Мідендорфа. Очитки свої всі покажу, коли робитиму новий огляд всієї колекції. Маю більше 60 сортів. Восени планую поповнити і добре поповнити, бо дуже вони мені подобаються. Ось це теж очиток такий незвичайний, цікавий, люблю їх роздивлятися. Ковила Ponytails, ось така в краплинках водички. Делосперма жовта, гарно розростається, а цвіла як гарно. Повністю були жовті квіти, листячка не видно було зовсім. Але цвіла тільки тоді, коли сонце було. Це ялина канадська коніка. Форма ще в неї не дуже, але нехай підросте, тоді трішки поправлю.
Уже темно, буду закінчувати. Рокарій маленький, але ми його не обійшли весь, бо хочеться ж усе роздивитися. Не знаю, як ви, а я люблю ось так роздивлятися на кожну рослинку, захоплюватися нею. Я зніму ще огляд своїх очитків та й взагалі рокарію вдень, бо зараз вже темно. Дякую за те, що прогулялися разом зі мною. Дякую за увагу, дякую за підтримку. Найцікавіше попереду. До нових зустрічей!